Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні 8 вересня. В цей день я хочу привітати з днем народження нашого друга, товариша, побратима по зброї Віктора Безуса. Сам він проживає в Чернівецькій області, він є нашим земляком, живе він в селі Зелений Гай. Ну і від імені всіх наших побратимів, особливо мене просив Вадим Володимирович Бродовий, старший лейтенант, щоб я обов'язково привітав Віктора з днем народження, побажав йому всього самого найкращого, здоров'я, щастя, достатку, щоб обов'язково написав йому пісню. Ну і тільки що за 5 хвилин я отаку пісню написав, якою хочу привітати від імені усіх наших хлопців з нашого підрозділу, з нашого дивізіону, з нашої бригади. Віктор, він хоч уже йому 60 років скоро буде, але він виглядає дуже молодо. Таке враження, що він є моїм ровесником, моїм однолітком. Ну, мені скоро буде 48, а йому, можна сказати, що можна дати тільки 45 років. Наскільки він є жвавим, веселим, розважливим солдатом, бійцем, людиною. Всі його жарти завжди дотепні, веселі, ніколи нікого не дошкуляють, а завжди піднімають усім настрій і оптимізм. <clears throat> Ну і зараз я написав одну коротеньку пісеньку для Віті, написав її буквально за 5 хвилин, але не дивлячись, що написав її дуже швидко, але вклав туди всю душу, в кожне слово, в кожне речення. Ну і хочу заспівати також щось і на молдавській мові. От я тільки що послухав пісню і буквально без підготовки переписав на листочок слова. Молдавську і румунську мову я тільки вчу, і тому хочу заспівати оцих дві пісні для Віктора Безуса. Хай гай зелений квітне навесні, і Віктор Безус буде нам здоровим, і з днем народженням його вітають всі, щоб був завжди в своїм житті щасливим. І хоч же зараз Віктор на війні, та тільки ж він завжди на позитиві, тому його вітають всі бійці, і в день оцей занадто всі сміливі. І хай всі вип'ють терпкого вина, щоб був нам Віктор сильним та здоровим, і щоб уже скінчилась ця війна, і щоб попав скоріше він додому. І хай зелений гай, що в Чернівцях, село його розквітне в щасті й мирі, щоб радість була Божа у серцях, і люди були всі отам щасливі. Хай гай зелений квітне навесні, і Віктор Безус буде нам здоровим, і з днем народженням його Вітають всі, щоб був завжди в своїм житті щасливим. І з днем народженням його вітають всі, щоб був завжди в своїм житті щасливим, щоб був завжди в своїм житті щасливим, щоб був завжди в своїм житті щасливим. Ось така, Вітя, пісня коротенька. Ну, а зараз я хочу заспівати ще пісню на молдавській мові, я її тільки що розібрав. Взагалі без репетиції я її заспівав. Коротше, захотілося, от почув, що є така пісня молдавська по інтернету. І ось так само буде подарунком для тебе. Eu sunt fată tinerică, trebuie să fiu cuminte, e rușine și e fric, așa o zis părintele. Dar eu m-am săturat să stau la col de masă, eu azi m-am îmbrăcat în rochia cea frumoasă. La nunta asta numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă, atâta muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La nunta asta muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă, atâta muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. Spune ce mi-ar spune, nu mă interesează, de ce să stau deoparte, sufletul mi dansează. Mi-a început să-mi place după colivie și am să gust oleacă diseară de rachie. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă, atâta muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă, atâta muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. Ну, це без підготовки я взяв, заспівав, да, не було там відповідної паузи, ритму, трошки мотив я поміняв. <laughs> Ну, але це без підготовки. Вітя, це от така молдавська пісня для тебе. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам!